Відбулося чергове виїзне засідання агрокластеру «АгроВін». На запрошення учасників об'єднання участь у заході взяли голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, його заступник Анатолій Ткач та Дмитро Чаленко.
Особливо в період війни надзвичайно важлива продовольча безпека. Незважаючи, що дуже складно, особливо в питанні логістики і продаж, я це знаю, як і, я думаю, всі це знають, але ми розуміємо причини і точно розуміємо, що все це теж під силу і після перемоги все стане на свої місця.
Одна з панелей виїзного засідання агрокластеру пройшла на базі сільськогосподарського підприємства «Краєвид Поділля». Генеральний директор підприємства, депутат обласної ради Григорій Пуга ознайомив учасників з роботою свого підприємства, а також презентував технології, які застосовують для отримання кращих результатів діяльності товариства. Технологію стріп-тіл підприємство почало застосовувати ще торік і, пересвідчившись у гарних результатах, планує її впроваджувати у технологічну карту підприємства.
Взагалі тяжко з цінами для сільського господарства, тому ми випробуємо нові різні технології для того, щоб побачити, де ми недопрацьовуємо, як ми допрацьовуємо, і щоб ми, як держава Україна і як наше господарство, були кращими і ведучими в сільському господарстві. Стриптіл технологія – це прямий посів після збору врожаю з меншими затратами і з меншими нормами висіву.
Основні проблеми, які принесло аграріям літо 2023-го. Перший, звісно, війна, а також засуха. На Вінниччині майже від посівної не було опадів. Крім цього, низькі ціни на сільгосппродукцію у минулому сезоні спричинили брак коштів.
На цінову політику зараз у нас впливає більше зовнішні фактори, ніж засуха. Тому по ціновій політиці, я думаю, що засуха ніяк не вплине, тому що ціни регулюємо, на жаль, не ми. Хоча хотілося б, щоб ми і регулювали, і диктували ціни, тому що ми дійсно житниця і Європи, і світу. Засуха дещо зменшить врожайність і кукурузи, і соняшника, і інших ярових культур, які були посіяні весною.
Із нагоди Дня фермера голова обласної ради В'ячеслав Соколовий вручив подяки найкращим сільгоспвиробникам. Він наголосив на тому, що агровиробники Вінниччини завжди матимуть підтримку обласної влади. Голова обласної ради подякував аграріям за роботу та сучасні креативні рішення.